Всім привіт! З вами Доза Нумізмата, і сьогодні поговоримо про 25 копійок 1992 року, а саме про бублики, як їх називають в колах колекціонерів. Вони в мене представлені в трьох штампах. Також розкажу вам, як легко і швидко визначити штамп аверса монети, а саме головне про ціну їх на даний момент. Тому, друзі, хто не підписався, прохання підписатися на канал, підтримати лайком та коментарем та отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. 25 копійок 1992 року бублики. Давайте спочатку я вам розкажу, як легко і швидко визначити штамп аверса монети, а пізніше вже вам розкажу, як саме розпізнати дану монету, що вона є бублики. Давайте розпочнемо з першого штампу. Ось бачите, щоб визначити перший штамп, потрібно звернути увагу саме на тризуб монети. Середній зуб тризуба, він є товстий і на кінчику гострий. Бачите, дуже чітко зараз видно на екрані. Кінчик середнього зуба гострий і товстий. Другий штамп, середній зуб тризуба, він є тонкий. Тобто в порівнянні їх дуже легко розрізнити. І третій штамп, середній зуб тризуба теж товстий, як в першого, тільки кінчик у нього заокруглений, не такий гострий, як в першому. Тобто не потрібно нам шукати більше ніяких відмінностей, щоб розрізнити саме вид штампу монети. Також є, у нас можна на одиничку дивитися, вона з хвостиком, тут без, але цього не потрібно. Саме легше для визначення це дивимося саме на середній зуб тризуба. Це щодо штампу, який ми розрізняємо саме по аверсу монети. Тепер давайте, друзі, перейдемо саме до реверса монети. Що собою саме являє штамп ВА? Штамп ВА, нагадую, це є бублик, який в нас на огляді. І ягоди, відповідно, в них є більші. Також ягоди представлені у вигляді бубликів, тобто деякі ягоди у нас є з дирочками, а саме головне, їхня відмінність, це у нас є раз, два, три, чотири, в п'ятій гроні. Ягода в нас знаходиться під посередині літери П. Ось, бачите, чітко видно. Рівно посередині. Тобто, якщо ми порівняємо з іншою монетою, Бачите, в п'ятій гроні в нас ягода виходить на початку літери П, а в штампі ВА вона чітко по середині літери П. Щодо цінової категорії на дані бублики, то найчастіше у нас зустрічається саме з другим штампом. Ось таким, де у нас є тонкий герб. Ціна на даний момент коливається від 10 гривень. Ну, як ви всі знаєте, 25 копійок вже виведено з обігу, тому ціна, звісно, буде зростати. Ну, це буде тільки з часом. Нагадую, відповідно, другий штамп, а різновид 2ВАМ, М, тому що у нас гурт дрібний у всіх монетах. Нагадую, ціна від 10 гривень. Щодо першого штампу, він у нас різновид його є 1, 2 ВАМ. Він зустрічається вже рідше. Відповідно, ціна його на даний час стартує вже від 50-60 гривень за монету. Щодо третього штампу, то це є самий рідкісний вид саме з бубликів. Його різновидність є 3ВАМ. Ціна на даний момент коливається від 100 гривень. Тобто третій штамп у нас є найрідший. Нагадую всім, другий штамп від 10 гривень, перший штамп від 50-60 гривень і третій штамп ціна від 100 гривень. На сьогодні, друзі, це все. Надіюся, ви навчилися розрізняти саме штамп монети по аверсу, а також по реверсу навчилися оприділяти саме бублики. Тому, друзі, прохання підтримати канал лайком та коментарем. Хто ще не підписався, прохання теж підписатися. І пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!